Я вас вітаю нарешті, нарешті нове відео. Ви на каналі Пан Гайджин.
Вітаю!
Ну, нарешті, нарешті ви дочекались на нове відео. Е, справді, не було часу знімати е, нове відео. Там дуже такий великий у мене так само фронт е, у моєму палаці. Там зараз так трохи виходжу на фінальний такий вже кордон праці. Ну так добре. А, хочу з вами сьогодні поділитися своїми думками стосовно, що зараз коїться у Японії. Ну і з вами, звісно, прогуляємося. Зараз така, це Йокогама, нічна Йокогама. То трохи побачите життя у вечірній Йокогамі. Ну, почнемо, мабуть, з, з того, що зараз взагалі в Японії трохи ситуація псується. Стосовно взагалі всього соціального, зарплатні, цін. Але почнемо з кримінального. Щоб ви знали, взагалі в Японії криміналу, ну, як, як для мене, майже нема. Так, звісно, він є, там щось десь хтось поцупить, не, не без цього. Люди, вони <laughs> всюди люди. Але тут настільки цього все замало, що навіть е, була велика мода, а зараз я вже майже цього не бачу, була велика мода гаманець у задній кишені носити, особисто хлопці. Вони носили і хизувалися, ну, у кого якийсь там супер-пупер гаманець. Цього зараз вже нема. Ну майже, я вже, я вже такий деякий час цього не бачу. Раніше, <laughs> де-не-де, звісно, цього було багато. Хизувалося. Зараз щось вже так щось не хизується. Може, десь там поодиноці. Декілька місяців, десь, мабуть, у січні. У січні, навіть, навіть я був такий трохи так здивований, сталося е, кримінальне таке, е, кримінальна подія. В, в Японії пограбування було. Там не десь там, звісно, інколи щось буває. Але чому було галасно це? Було перше пограбування, там пограбували хатинку якогось дідуся. Ну, буває, ну що, ну сталося. Але згодом, майже тиждень згодом, пограбування ще одне, але вже дуже таке важке, тому що пограбували і вбили е- бабуся і дідуся там жили і пограбували їх. Це вже, вже занадто. Е, і то там потім з, з іншої префектури пограбування домівки. Ну, тобто це вже таке вже починалося як серійне пограбування. І навіть е, по телебаченню перший раз за всі от тринадцять років я от мешкаю в Японії, перший раз е, в моєму житті я почув, що по телебаченню е, попередили, тобто держава офіційно попередила, будь ласка, зачиняйте домівки. Ви просто розумієте? У мене раніше канами постійно та ж, зачиняла, я та що ти зачиняєш? Ну це ж Японія, ну хто тут, хто тут, що тут? То <laughs> зараз навіть я такий, ну мало ли що там якийсь дурний заскочить з ножом, і що йому <laughs> домовлятися з ним? Ну, отакі. Це от перше таке, що сталося. Ну, такий перший дзвіночок. Друге, я, ну, ви знаєте, інколи е, працюю в дитсадочку, там <clears throat> викладаю так само, там інколи раз або два рази на тиждень. І от одного разу, це було може місяць по тому, може я там трохи помиляюсь, воно десь приблизно так. Я йду, виходжу зі станції, бачу, що навколо, майже біля станції, все жовта стрічка, поліції, детективи, там дуже багато. Я думаю, що сталося? Пограбування крамниці, е, інше не просто пограбування, а зв'язали е, господаря, там такі якась там лапшична крамниця, пограбували, зв'язали і касу винесли. <laughs> Тобто просто такі, знаєте, <laughs> Wild Wild West. Я такий, та що ж це таке коїться? Потім друге цікаве, що сталося стосовно цієї лапшичної. Потім поліція з'ясувала, що насамперед нічого не сталося, що ніхто нікого не грабував, просто господар, йому була обмаль грошей, і він інсценував пограбування. Тобто він і його там співробітник е, зв'язали один одного і інсценували пограбування. Потім, як з'ясувалося, то що було б обмаль грошей, вони так вирішили е, отримати гроші, ну, по страхуванню. Ну, смішно, але ні. Чому ж це сталося? Тому що економічний спад в Японії вже дуже-дуже, я сам бачу, е, ціни зростають, щоб ви просто розуміли, на восені підняли ціни на харчі. На спочатку так, на три відсотки, ну це ж майже нічого. Потім е, підняли на чотири відсотки десь у грудні. Ну так воно потрошечки, ну, так не, не відчуваєш, е, це різниця. Але воно є. Почали зменшуватися е, розмір самих продуктів. Наприклад, шоколад, мій улюблений шоколад Мейджі. Я чого запам'ятав це, тому що коли я приїхав е, До Японії він важив вісімдесят чотири грами. Мені це дуже так, ну, в очі це кинулося і запам'яталось, ну, такий незвичний грам, там не сто, не п'ятдесят, вісімдесят чотири грами. Ну, добре. вісімдесят чотири, так вісімдесят чотири. Тобто ви повинні зрозуміти, що вісімдесят чотири, ну добре, потім десь е- я приїхав у дві тисячі десятому в Японію, і десь приблизно у дві тисячі тринадцятому, дві тисячі чотирнадцятому, щоб так, може, трохи помиляюсь, там на один рік, ну це не маж-, не важно, він зменшився до шістдесят чотирьох грамів. Я такий дуже здивований був. Потім в дві тисячі сімнадцятому він зменшився до п'ятдесяти п'яти грамів. І я думаю, та що це таке? А ціна не змінилась, ну тобто да, зменшилась вага. І ось е, рік по тому цей шоколад вже важить п'ятдесят грамів, а так само ж і коштує сто єн, ну тобто от приблизно так один бакс. Тобто ціна не змін-, не змінилася, змінилася вага. Ну, що це означає? Тобто поч-, відчуєте різницю вісімдесят чотири грами і п'ятдесят грамів. Ну і с-, я ж бачу, вона зменшується трохи за розміром, трохи така взагалі вже тонка стає, що п'ятдесят грамів, що це таке? Це вже майже нічого. Ось. І тепер стосовно іншого. Е, то, що кримінал, ми вже з вами побалакали, це тільки так. То там, то там такі маленькі вже стає випадки. <laughs>
一応映っとかないよね。え、何を撮ってんだろうね。え、動画よ。
А тут і, і...
ね、映っといた方がいい。横浜の
<laughs> Тут японці приколюються. Ну, це нормально. Е, е, <laughs> Мене збили трохи з пантелику, що, що, що я хочу розказати. Добре. І наступне. Е, ціна. Зараз е, підвищились ціни на е, все, на комуналку. І от з цього місяця зростає за світло на тридцять шість відсотків. Тобто не на три, не на чотири, навіть не на десять, а на тридцять шість відсотків. Це дуже вже суттєво. Навіть ці японці так трохи ого-го, що це таке? Це відчувається. Я це так само відчуваю, цей економічний стан спадає, тому що, ви знаєте, я так само я викладаю сам в моїй студії в Камакура малювання. У мене зменшилась кількість студентів. Так, суттєво зменшилась. От. І в дитсадочку, і не тільки в цьому, я от бачу, там всі зі мною спілкуються, е, вчителя, зменшилась кількість дітей. Е, особисто, що стосується е, приватних, да, е, платних дитсадочків. І от такий якийсь закуточок ми зараз завернули. Добре.
Зменшилась кількість дітей. Що сталося? У батьків просто деяких не вистачає грошей на сплату дитсадочку. І вони починають цих дітей віддавати у державні, там майже безкоштовні дитсадочки. Тому що просто немає. А деякі, ну, ходять, і навіть мами, наприклад, дитсадочку вмовляють е- керівництво, що, будь ласка, чи можна трохи там на одну годину або на дві години пізніше прийду, тому що я пішла працювати на якусь там маленьку, е, знайшла там якусь роботу і там працює. І в перший раз у мене в житті, е, в моїй студії, мама почала зі мною трохи торгуватися і вмовляла трохи знизити ціну за е, урок малювання. Це в перший раз в житті, щоб японець торгувався, щоб трохи знизили ціну. Це такого вже не було. І вона пояснила, що трохи скрутне становище е- з грошима. Це капець. Е- я, звісно, ні, тому що зроби знижку одній, почнеться знижки потім другі вимагати. Але ну, так, так, воно це є. І, наприклад, я от раніше ходив до крамниці, там витрачав там сто, ну так, наприклад, сто баксів, у мене була повна, е, ну, повна корзина майже. То зараз половина. Це дуже, я так вже побачив, так сто баксів витратив, а бачу, що майже нічого не придбав. Це дуже, е, я це бачу, е, дуже скоротилися, тобто, доходи у японців. І вони починають е, вже дивитися, де дешевше. Е, деякі просто збентежені, змушені були піти працювати. Та, да? От мами взагалі, щоб ви розуміли, в Японії, мами не працюють. Тобто взагалі татко працює, а мама доглядає за дітьми. То зараз мами починають влаштуватися на якісь е, маленькі такі, е, шукати собі роботу, там працює, щоб сплачувати хоча б за дитсадочок. Я дуже-дуже це збентежений. Так, звісно, якщо порівняти, наприклад, з Україною, то так, це майже нічого. Кримінал я того не відчуваю. Ну так, щось там чуло, ну <laughs> не, не буду порівнювати з Миколаєвом, де звідки я, там, де кожен день там щось десь коїться. Раніше, до війни, звісно. Ну, ось таке от становище. Ну, а тепер трохи приємного. А, ну, ви знаєте, що канами в мене майже рік не працювала. А, вона була така, <laughs> у мене була вихідна майже один рік. І ось е, тиждень майже по тому вона пішла працювати. Ну, таку, я казав, що якщо ти хочеш працювати, ну, щоб там да, свої були гроші, то щоб десь поблизу, не яких там десь годину або дві години, ти не мусиш десь там їхати. Ось, але що цікаве було, сталося.
Вона пішла працювати і повернулася така: о, я ненавиджу, я говорю, що таке, звикли нічого не робити? Вона ні. Там я повинна кланятися десять там, тисяч разів, ну як вона каже, там, пробачте, пробачте, а, про, дозвольте, ну, японська система. Я говорю, що ж таке, це ж ти ж японка, це ж Японія. Вона, я ненавиджу. <laughs> Тобто вона говорить, о, та ти стала людиною. Ось що означає такий ковток свіжого повітря, свободи, і ось <laughs> результат. Ось, це стосовно цього, що вона пішла працювати, але вже їй не подобається робота в японській компанії. Але що класно, що вона там взагалі поруч з хатою, там десь двадцять хвилин пішки, і там щось там п'ять годин на день працює, ну це взагалі нічого. Ось, ну, а це добре для неї. Ну, а так, на перший погляд, в Японії так само вже вирує життя, увечері кіпіш, молодь гуляє, їх нічого не турбує. Ну, як на мене, то все ж, е, як на мене, криміналу в Японії немає. Ну, як на, на мене, <laughs> рівень це за, за низький. Ну, так, трохи так, звик, так, звик до гарного життя. Тобто, е, я дуже таки вже е, пом'якшив. Тобто, знову потрібно звикати. Ну, звісно, не потрібно, коли йдеш там дивитися і лякатися когось, там, якісь там гопників, <laughs> їх тут просто в Японії нема. Ну, тобто, вони є, але це для мене не гопники. То взагалі, то смішно. То ось таке от моє вам маленьке повідомлення стосовно останніх подій в Японії. А, ну і що саме цікаве, <laughs> із приємного, приємного і цікавого, а, уже кілька днів поспіль до мене вітають до моєї оселі то одна істота, то одразу декілька. Е, хто підписаний на канал Telegram, то вже знає. Да, спочатку дивлюсь, я сиджу вдома, нікого не чіпаю. Тут бачу, що на моєму моніторі, монітор те щось камери е, охоронної. Дивлюсь, там хтось шкребеться і так дуже чутно, і думаю, та що ж це така за велика комаха? Але ні, це не комаха, я вийшов, це єнот. Я ще так посміявся, мабуть, херсонський єнот до мене завітав. Я дивлюсь, ну хто мені там камеру шурудіє, туди-сюди. Дивіться, хто до нас тут заліз. <laughs> Єнот завітав до мене з оселі. <laughs> З оселі. До моєї оселі завітав єнот. Вітаю. А я ж бачу, ну хтось мені камеру, так у мене ж там є монітор, бачу, ну хтось шкряб, шкряб, думаю, та не, не може, там ж якась комаха. Я, нічого собі тут комаха залізла. Отакої. <laughs> Посміхнеться, <laughs> вас знімають.
Такий сидить там у куточку і, <laughs> мабуть, камеру хотів мені поцупити. І буквально десь на за два, на другий, ні, на, на другий день, ну на наступний день дивлюсь, у моєму садочку змійка приповзла. І ще білочка до неї спустилася. Я говорю, ну прямо в зоопарк.
Ось такий ось раночок, а до мене змійка приповзла. Ну, що за день? То єнот, то змія, ну. <laughs> Ой, яке гарне, цікаве в мене тут життя в Японії. <laughs> О, тільки казав за змію, ще й білка приповзла. Ну, зоопарк ходячий. Ага. Білка до змії, мабуть, зацікавилась. Цікаво, цікаво.
Що я хочу сказати стосовно, що це добре? Ну, екологія в Японії дуже гарна. Це я ж мешкаю у центрі Йокогами, але тут ось такі тут біля мене істотки бігають. Ну, тому що я біля парку живу. Це така дуже вагома річ, що біля парку і, звісно, дуже багато маленьких істот. Але єнот це не дуже є добре. То, що гадюка, то класно, то вона всяких шкідників знищує. То єнот, то <laughs> у мене ж там і фрукти, і все це. Трохи я його поваду від далеко йти від моєї оселі, тому що то є не дуже гарний сусід. Ну, ось так от. Е, трохи прогуляли з нами, побачили, що все, е, все у нас нормально. Е, майже вже трохи виходжу на фініш е, стосовно е, зовнішньої там роботи по моєму фасаду моєї оселі. Е, я думаю, десь за декілька тижнів там, може, зроблю відео, може трохи пізніше, але зараз ще мене час витрачаю, у мене там зараз друкую на принтерах е, монумент, там статую, е, сатір і німфа. То також саме це збирає час, тому що там не просто там друк, там ще потрібно і шпатлівкою, і потім ще шліфування, потім фарбування, що мені є. О, це багато часу все вбирає. На все добре. Дякую, що були з нами. З вами був пан Гайджин та канами.
Слава Україні, слава нації та пиздець Московській Федерації. Ну і там, що, звісно, що від неї там так званої Росії залишиться. На все добре, бувайте.
Так, змія, давай, повертайся. Давай, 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 го, го, го. Чу-чу-чу. Чу, чу. Пішла, пішла, пішла. Ой, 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 ой. Пішла, пішла. У. <laughs>